Михайло Грищенко зйомкою та відеомонтажем займається 3 роки. Має власну домашню відеостудію.
І там я соціаліст, база театром можна українського, более.
Хлопець режисує, знімає та монтує відео сам. Про те, що його роботу відзначили, дізнався у лікарні.
Дізнався про те, що я потрапив до сімірки фіналістів близько тижню тому, а що став переможцем, можна так сказати, зайняв друге місце. Я якраз приїхав до лікарні, і це була така несподіванка. І мене вітали всі більш в такому телефонному режимі.
Із сюжетом допомагала родина Михайла.
Тема ця досить серйозна, навіть не дитяча, я б сказала. Називалась вона «Міфи і стереотипи та шляхи подолання домашнього насильства, алгоритм дій». Тобто це не стандартна якась тема, нестандартна ідея повинна була бути. Ми розуміли, що сцени насильства якось показувати це не зовсім буде так делікатно, чи як можна висловитися. І тим не менш намагались, щоб було донесено до серця кожної людини от таким відеорядом.
Це третя робота, яку озвучував молодший син Олени Іоакім. Він мріє про спортивні звершення, а зараз, каже хлопець, просто допомагає братові.
Зачасту я ну, граю роль ту, яку мені скажуть, ну, але іноді я приймаю участь у написанні сценарію. Ми перепробували декілька сценаріїв, але це вийшов найкращий. Взагалі це не перше і не останнє наше друге місце, і ну, ми вигравали ну, багато нагород.
За словами Володимира Грищенка, батька Михайла, у ролику намагалися руйнувати міфи про насилля через образи та символи.
Насильство в сім'ї – це особиста справа, і про це треба мовчати.
Всі локації ми знайшли вдома. Три на подвір'ї і два вдома. Ось одна із локацій – тюки соломи, гарбуз. І ще в піску локація була, де ми замок зробили і наступав ногою руйнував замок.
За словами менторки цього проєкту Ірини Чорної, на конкурс подали 134 роботи із різних куточків України. Оголосили його результати онлайн, обирали переможців 10 членів журі.
5 оцінок у кожної роботи. Це перша була відповідність тематиці конкурсу, і кожен член журі ставив свою оцінку по п'ятибальній системі. Потім друга оцінка – це було ясність, зрозумілість, переконливість.
Третя – це була креативність, оригінальність ідеї. Одразу скажу, що <laughs> та робота, про яку ми з вами говоримо, вона тут набрала найбільше балів. Далі було емоційний відгук, якість зйомки та монтажу. І потім всі ці бали, що набрала робота або таке інше, вони складалися разом, спільно, да, і от вже за цими балами обирали найкращі роботи.
Михайло Грищенко нині чекає на результати ще одного конкурсу, якого саме не говорить.
Ну, режиссером, бо по кадрам можно, в принципе, чтобы более-менее внимательно, там просто пеньки.
15-річний юнак планує після закінчення школи вчитися на режисера.